Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні будемо говорити про чергову геніальну ідею наших чиновників. Так от, тепер в Україні створюють чорний список дроперів. Така незрозуміла назва, що воно таке, ці дропери. Дивіться, за словами Гетманцева, так, саме Гетманцев всю цю ідейку організував. Так от, за його словами, під ці нові правила можуть потрапити навіть пенсіонери. Так, ті самі, які ніколи нічого не порушували, які все життя чесно працювали, а тепер ризикують залишитись без картки, без пенсії і без доступу до своїх грошей. Що це за чорний список такий? Дивіться, зараз буду пояснювати простою мовою, щоб ви зрозуміли. Як пояснює Гетманцев, за його словами, це буде такий е, спеціальний реєстр, куди будуть вносити людей, які, на думку банків, передали свою банківську картку або рахунок комусь іншому, тобто якійсь третій особі. Не суд, не поліція, ні ес бе у. Сам банк буде вирішувати, підозріла ви людина чи не підозріла. І якщо ви потрапили до цього реєстру, то для системи ви вже дропер. А це означає, що вам можуть заблокувати картку, вам можуть обмежити перекази до п'ятдесяти тисяч гривень і навіть заборонити отримувати пенсію чи соцвиплати на той рахунок. Це дуже серйозно. Але ж я нікому нічого не передавав, скажете ви. Ось в цьому і головна пастка. Уявіть звичайну ситуацію. Наприклад, пенсіонерка попросила сусідку зняти пенсію, бо, наприклад, сама хворіє або не може вийти з дому по якимось іншим причинам. Сусідка пішла в банкомат, зняла гроші і все. Кінець історії. Для банку це підозріла операція. І система може вирішити, що картку передали третій особі. І тепер така бабуся, вибачте, оце новомодне слово «дропер». Їй можуть заблокувати рахунок, потім вона ще місяцями буде доводити, що не відмивала гроші, а просто, вибачте, купувала хліб. Як це все буде працювати? Банки будуть самі визначати, хто підозрілий. Я вже казала про це. Без рішень суду, без якихось пояснень. Просто вносять людину до реєстру і все. Далі дванадцять місяців людина там буде висіти, а ще два роки у архіві. І як відмітка, що колись десь був дропером.
Їдемо далі. Загалом три роки людина буде, ну, назвемо це так, міченою. І навіть якщо потім виявиться, що ви, наприклад, ні в чому не винні, цей слід не зникне одразу. І найцікавіше, цей реєстр буде абсолютно відкритим. Так, кожен зможе перевірити себе. Тобто будь-хто буде знати, що вас, наприклад, занесли в чорний список. Питання. То ми правова держава чи, можливо, вже цифрова тюрма? Під ударом найвразливіше. Ну, це реально. Дивіться, Гетманцев каже, що це боротьба з відмиванням коштів. Добре, але давайте чесно. Хто дійсно перекидає е, мільйони через дроп-карти? Не пенсіонери, аж ніяк не пенсіонери і не вчителі. А тепер саме вони можуть першими постраждати. Бо в кого найчастіше просять картку перекинути гроші? У бабусь, дідусів, які не розуміють ось цих нових правил. Хтось попросив, перекинь мені там двісті гривень на телефон. Через день людина вже дропер, і її рахунок заморожено. Що далі? Нацбанк вже подав законопроект у парламент. Його хочуть ухвалити до літа двадцять шостого року. Система запрацює повністю до кінця двадцять шостого. Після цього банки отримують повну владу над рахунками людьми. Повну. І навіть якщо, наприклад, в людини пенсія, там, субсидія, я не знаю, дитяча виплата та що завгодно, все одно людина буде під контролем системи, яка буде вирішувати, чи достойні ви отримувати свої гроші. І тут питання, знаєте, не про шахраїв. Бо боротися з шахраями – це правильно. Але коли, коли знаєте, під, просто під одну гребінку, коли потрапляють абсолютно всі, ну це вже не боротьба з криміналом. Це просто тотальний контроль. Тепер в нас можуть заблокувати картку не тому, що людина щось порушила, а тому, що, ну, запідозрив банк. Добре. А хто буде перевіряти банк? Тобто, перевіряючи за перевіряючим, так? Тобто, хто буде перевіряти банк? Хто буде відповідати, якщо людині просто не дадуть зняти пенсію, а вона ні в чому не винна? От хто? Хороше питання. Простими словами, Це черговий е, крок у бік державного контролю за кожною копійкою. Сьогодні вони кажуть, ми ловимо дроперів, завтра ми просто обмежуємо перекази для вашої безпеки. Післязавтра, вибачте, вам тимчасово заблоковано пенсію, бо ваш платіж якийсь підозрілий. І от тоді всі розуміють, що ніхто не захищений, навіть е, той, хто, вибачте, все життя жив чесно. Підсумок такий. Неважливо, дропер людина чи ні. В цій системі кожен, я так розумію, може стати підозрілим, якщо так вирішить банк. І коли держава під виглядом, оцим виглядом боротьби з шахраями, так, дає банкам право блокувати рахунки звичайних людей, просто звичайних людей, не тих, які справді якісь махінації прокручують, а простих людей. Це вже не фінансовий контроль, це якась вже фінансова диктатура виходить. В мене все на сьогодні. Будь ласка, пишіть, що ви про все це думаєте. І як думаєте, який наступний хід може видати Гетьманцев чи Гетьманцев і компанія і так далі? Залюбки почитаю. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.